Про цінність любові яскраво викладено в Українській хартії вільної людини. Любов до ближнього, до рідного краю, до народу, вітчизни. Такою любов'ю був наділений наш земляк Михайло Михайлович Палій.
Людина, яка робила свій внесок у розвиток науки, культури, освіти, який все своє життя вірно служив Україні. Його фонди у місцевих громадах сприяють національно-патріотичному вихованню.
Система цінностей, які викладені в Українській хартії вільної людини, була закладена у відомому хоростківчанину доктору Михайлу Палію, який, не займаючись політикою, далеко за межами України, підтримував серед емігрантів почуття вірності і любові до рідного краю, пропагував правдиве обличчя української історії та культури. Своїми справами підносив дух нашого народу, популяризував його традиції, спростував твердження про його меншовартість.
Михайло Палій – великий український патріот, вчений, історик, бібліотекар, громадський культурний діяч. Він не один рік досліджував історію, культуру та релігію своєї землі.
Якою ж повинна бути любов, віра та надія, коли, будучи відірваним від рідної землі за тисячі кілометрів протягом життя, зуміти зберегти, примножити, популяризувати українське, не зрадити своїм поглядам, ідеалам та вірі, вірити, що Україна буде вільною та незалежною.
У юнацькі роки пан Михайло брав активну участь у діяльності Хоростківської Просвіти. Він всі свої гроші витрачав на книжки. Важлива роль у вихованні духовних цінностей молоді належить книжці.
Його книги про історію України були написані українською та англійською мовами. Викладав доктор у Канзаському університеті, університетах Колорадо, Оклахома, Канзас. Крім поширення українських книг за океаном, Михайло Михайлович щороку влаштовував багаті виставки українського мистецтва, писанок, вишиванок, кераміки у всіх університетах, де працював, щоб ознайомити студентів та професорів з красою українського мистецтва та з Україною.
Католицького храму за кошти пана Палія було побудовано каплицю Божої Матері. В Українській хартії вільної людини ми читаємо: бути українцем означає володіти українською мовою або прагнути оволодівати нею. Далі йдеться про те, що ми повинні дбати про українську мову. Я думаю, дбати про українську мову – це перш за все означає турбуватися про її культуру. Більшу частину свого життя Михайло Палій провів у С Ш А, але своєї мови не цурався.
Струмками масової культури плинуть небачено отруйні вироби, що вивільняють в людині найнижчі інстинкти, пропагуючи насилля, закон джунглів, виховуючи споживацьке ставлення, що робить людину не тільки пасивною, а й духовно вбогою. Чомусь імпортний товар і на ринку духовних цінностей має сьогодні такий великий попит. Цьому треба протистояти.
Нам потрібно брати приклад з таких відомих людей, як Михайло Палій, вчитися жити за цінностями хартії вільної людини, мислити та протистояти бруду життя.